Яка машина швидше на чверть милі? Porsche 911 Turbo S чи трохи модифікована BMW m 3 Competition X Drive? Сьогодні я збираюсь це перевірити, бо я Мет Вотсон, і ви дивитесь карва українською? Байселка. Дозвольте мені розказати вам про цей Porsche 911 Turbo S. Це король перегонів, тому що він стартує дуже добре кожного разу. Оснащений він 3,8-літровим твін-турбо-опозитним двигуном потужністю 650 кінських сил та 800 Нм крутного. Повний привід, восьмистопнева коробка, важить вона 1640 кілограмів та коштує 220 тисяч доларів. Ця BMW набагато дешевше. Її база коштує 104 тисячі, плюс 10 тисяч було витрачено на модифікації, які були встановлені в том ріглі перформанс, що дало можливість підвищити потужність 3-літрового рядного двінтурбо з 510 кінських сил до 750 кінських сил. У неї 900 Нм крутного замість 650 Нм в базі, і вона ще й досі важить лише 1780 кг. Якщо бажаєте порівняти характеристики цих двох машин, тисніть на паузу зараз. Якщо ні, залишайтеся зі мною, бо саме час познайомитись з водієм BMW. Привіт, Яні! Привіт, мете. Як маєш? Це гаразд, дякую, дорогенький. Я сиджу в дуже червоній червоній автівці. Відчувається наче скотобійня. А я за кермом якогось морфіка, вона прикольна, але я трохи занепокоєний, бо в тебе порше турбо Ес, а в мене. А що це до речі? Це М3, так? так, в тебе М3, вона вповину дешевша за турбо ЕС, менш потужна, погано гальмує, бла, бла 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 бла. Отже, ти повинен стовідсотково програти, так? Е, так, якщо тільки є те, чого я не знаю, може скажеш мені? Мені не треба тобі щось казати, Машина все скаже сама за себе. Отже, я думаю, що нам просто слід зробити це. та перед тим як ми почнімо, якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок. Так ви не пропустите жодного відео. сьогодні ми зробили кілька крутезних перегонів, і ви точно не захочете це пропустити. Повірте мені, та перед тим як ми почнімо, звісно, ми зробимо саундчек, Тож на що здатен цей порше? Гаразд то ж ти готовий перемогти в першому раунді. Яні? Вау! Звучить наче літак. Звучить абсолютно божевільно. Гаразд, час для перегонів. Three, two, О, вона трошки провоксувала. Боже мій ця BMW дуже швидка, шановні, Трясся, я його перемагаю. Отже, мій старт був непоганим, правда, трохи пробуксовки. Я точно можу краще. А що було у тебе? Це що за машина взагалі така? За кермом чого я сиджу? Мете? Це називається тюнінг, вона модифікована. Двигун не чіпали, проте потужність зросла з 510 кінських сил до 750 кінських сил. І чоловіче, скажи, вона шалена, так? Так, вона скажена, друже. Спочатку я не повірив, я подивився ліворуч і зрозумів, що ти мене не наздоганяєш. Очманіти. Давай, Порше! Ну ж бо! Він набажається! Ну, це було доволі близько. В мене був чудовий старт, але в тебе не такий, як першого разу. Попереду, третій раунд. Твоя правда настав час вирішального заїзду. Просто подивіться на цю БМВ. О, чоловіче. Я буквально спустошений. В мене був шикарний старт, а на краще скоріш за це не здати. На ти все одно переміг. Який шикарний день. Отже, рахунок 2-1 на мою користь. А це означає, що я переміг. Отже, що врешті решт трапилось? БМВ перемогла, перетнувши чверть милі за 10,1 і секунду. Час Порше склав 10,3 секунди. Тепер заїдемо з ходу, швидкість 80 км на годину в комфортному режимі. Їдемо на півмилі. КПП в автоматичному режимі. 3, 2, 1. Поїхали. Що? Як? чому так швидко вона перемкнулась? Бог мій боже. Це екорежим. Як це сталося? Я не можу повірити, що твоя машина так швидко перемкнулася. Це було неочікувано. Чоловіче, це зовсім не схоже на екорежим. Здавалося, в спорт режимі, проте я бачив, який режим був обраний. Я не здивуюсь, якщо після тюнінгу там не залишилося яка режима. Можливо, це лише надпис на екрані, а насправді вона віддає всю потужність. Я теж так думаю, бо це було дуже швидко. Раз, тепер спробуємо на спортивніші налаштування двох автівок. Зробимо це. 80 км на годину третя передача, спортивний режим. Ти готовий? Три, два, один. Поїхали. Давай, давай, давай. Невеличка затримка все ж таки була.

Вона божевільна. Лише 10 тисяч знадобилося, щоб зробити її настільки швидкою. 10 тисяч! І це дійсно варте цих грошей. Це дуже-дуже мало. 10 тисяч – це майже ніщо, враховуючи те, що вони зробили з машиною. І вона працює дуже добре. Не відчувається, що вона зламається прямо зараз. <тас> так, коли ти за кермом машини на кшталт цієї завжди є відчуття, що щось може піти не так. Але тут все добре. Єдине, що б я додав, так це карбон, керамічні гальма. тож саме час перевірити їх. Гаразд нарешті перевірка гальмів, швидкість 160 км на годину. Як тільки перетнемо смугу, починаємо гальмувати, і машина, яка зупиниться раніше, переможе. Якщо хочете подивитись інші перегони, де є Porsche Turbo S, Тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. Або залишайтесь з нами, бо ми вже починаємо гальмувати. Це було набагато ближче, ніж я думав. Повинно було бути ще ближче. Проте я прогавив точку гальмування. Думаю, ти б все одно переміг, але я був би ще ближче до тебе. Не мою роботу, саме так це і закінчилося. Результат фінальний жодних виправдань. Але ми обидва знаємо, що рахуються тільки перегони, і я переміг тебе з рахунком 2-1, Тож дякую тобі на добраніч та бережи тебе Бог. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, яку б з цих двох машин ви б обрали, враховуючи їх ціну. Ліворуч на вас чекає більше відео українською. Також не забувайте підписуватись на наш канал та тисніть на дзвіночок для просування україномовного контенту. Та щоб не пропустити жодного відео, окрема подяка нашим спонсорам на YouTube. Це був Мет Вотсон. Цьомпа.